Чарівного дня, шановні українці. А погляньте, що в мене є закладкою. Книга Сили з підключенням до простору, куди можна, як в магічний гримуар, завносити свої щоденні практики, ритуали. Те, що бачите, відчуваєте. Ось такий круг чарівний у нас, де все в гармонії, як по верхах, так і по низах. Світле і темне, живе і мертве. І між цими світами літає чарівний круг. Це скетчбук. От, з високоякісного паперу. Тобто тут можна і замальовувати, і занотовувати. Він товстий. Дивіться. Це ще рівно. Вже є в наявності, можете придбати.